Мені в школі зробили зауваження, щоб я вплинула на свою дитину, бо вона дуже повільна. Давайте розберемо. Моїй дитині 10 і вона вчиться в іноземній школі. Повільність – це не про неї, на жаль. Навпаки, скоріше зробити, а потім подумати для чого – це більше про неї. Але є певні дії, які вона робить уперше, або в яких не впевнена, тоді вона діє повільно. І тим самим дитина дає собі час на аналіз незрозумілої дії, чи правильно я роблю, чи зрозуміла, навіщо це мені, це точно мені корисно. На це може йти багато часу, а оточення може сприймати це як нетактовність, неповагу, повільність, небажання співпрацювати. Як можна вплинути на дитину, якщо це її особиста поведінка, її природний процес, який їй так потрібен? Зламати її заради потреб суспільства. Як вважаєте, що я рекомендувала своїй доньці? Звісно, я підтримую її природний темп розвитку і твердо вірю, що його не варто змінювати. Натомість варто навчити оточення сприймати це адекватно, з повагою до здібностей та бажань кожної дитини. Адже збереження індивідуальності – це основа щасливого життя.